Отут був вхід, тут було вікно, тут було вікно, тут була стіна. Тут ось плитка, ось газовий балон, вон холодильник, вон телевізора два.
Це будинок, який розташований у дачному кооперативі села Кривуші Кременчуцького району. У ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня сюди упав дрон «Shahed», яким Росія атакувала Полтавську область. Тоді сили протиповітряної оборони збили чотири безпілотники на території Полтавщини. Про це першого березня у своєму Telegram-каналі повідомив начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін. Родина Синягівських – власники одного зі зруйнованих будинків у дачному кооперативі. другого березня сім'я приїхала розбирати завали.
Була житлова кімната, стояв більярд, диван розкладний, три кроваті.
Диван, три кровати, шафа, кресло.
тридцать девять лет. Это все строилось. Тушили вообще дом с пол первого до четырех. Три с половиной часа они его пытались потушить. Одна часть ворот, он лежит, скорее всего, через нее он влетел. Э, Она лежит, он, вы видите, присыпана кирпичами. Вот это, эти ворота лежали на заборе вот там вот у соседей напротив. Хвост шахида лежал там вот возле того ореха тоже у соседей. Ну и тут куча запчастей, скажем.
Також на місці представниками комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Піщанської громади складали акти пошкоджень.
Актуємо, робимо опис всіх пошкоджень, всіх руйнувань. Далі буде проводитись оцінка от, і подаватись на відшкодування. Власники дають копії, копії своїх, своїх, ну, копії їх, їхніх документів. От, формуємо, формуються бази і в електрон, вони це все автоматично загружається, тобто в електронні реєстри.
За словами Романа Назаренка, у дачному кооперативі пошкоджень зазнали дванадцять будинків, вибиті вікна та зірвані двері і у дачному будинку Марії Штомпель. Про падіння дрону жінці повідомила голова кооперативу.
Горить, каже, в сусідів дача, а я ж рядишком. Приїхала я сюди на вісім утра вже, то вже воно вже тут. Було багато міліції, і, і, ті, і оце ж Нацгвардія, і воєнні, вони ж собирали оцей дрон. Він отут валявся дрон, там такий дрон, як ото в стиральній машині, ото, та, ото і бак, отакий він у більшки. І воно ну, навіть і стіну, он подовбало стіну хати, ну не звалило. Воно ударна волна в основному туди пішла. І так чуть-чуть мене захватило.
Коли компенсують гроші за пошкоджені будинки та із якого бюджету, наразі вирішують, каже Артем Доценко.
Громадяни можуть як самі подати через портал «Дія» ці всі дані на відшкодування, так і через органи місцевого самоврядування. Це через державний бюджет. Коли це відбудеться, невідомо. Що стосується місцевого бюджету і обласного, є На жаль, є, скажімо так, недоречність. Всі нормативні акти, документи вказують на те, що саме такі, така категорія будинків, як садові будиночки, дачні будиночки, вони не підлягають відшкодуванню.
За словами Артема Даценка, ще один удар російські військові завдали увечері першого лютого. Ракета поцілила по критично цивільній інфраструктурі. Обійшлося без травмованих та загиблих. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.